Президент Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган очікує візит російського диктатора Володимира Путіна одразу після виборів Російської Федерації. Як заявив турецький лідер, мирний процес щодо війни в Україні не буде функціональним без Росії. Про це повідомляє УНІАН, посилаючись на турецьке видання «Харієт». Ердоган зазначив, що Туреччина продовжує діалог з обома чорноморськими сусідами, маючи на увазі Україну і Росію.
Минулого тижня ми приймали президента України Зеленського, а після виборів будемо приймати президента Росії Путіна. Ми працюємо над тим, щоб торгівля зерном здійснювалась безпечно.
Проте сам Путін, ймовірно, як може відтягує цей візит. Ще в кінці січня ряд ЗМІ повідомляв, що зустріч Путіна та Ердогана відбудеться дванадцятого лютого. Незабаром російський диктатор відклав свій візит до Туреччини на більш пізній термін. А вже в кінці лютого в Кремлі заявили, що зустріч лідерів Російської Федерації та Туреччини Володимира Путіна та Реджепа Тайїпа Ердогана не відбудеться до президентських виборів Росії. Про це повідомив прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков, пояснюючи це тим, що у Путіна та Ердогана досить стислі та напружені графіки. За словами Пєскова, підготовка до контактів на найвищому рівні триває. Нагадаємо, восьмого березня український президент Володимир Зеленський прибув з офіційним візитом до Стамбула. Під час зустрічі президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив про готовність провести мирний саміт з участю Російської Федерації для припинення війни. Також він запевнив, що Туреччина підтримує територіальну цілісність, суверенітет та незалежність України.
Ми намагаємось якнайбільше зміцнити нашу безпеку, нашу силу, щоб найшвидше повернути справедливий початок відчинення.
Тоді Володимир Зеленський відповів, що перший глобальний саміт щодо формули миру відбудеться у Швейцарії без участі Російської Федерації. За його словами, Україна хоче отримати справедливий мир.
Ми розраховуємо, що Çerçevede Ukrayna'nın Avrupa
Тому спочатку цивілізовані країни світу розроблять детальний план, а вже потім залучатимуть представників Росії.